В Ужгороді в День Незалежності розгорнули 100-метровий стяг. Синьо-жовтий символ жителі пошили власноруч, тканину придбали за зібрані кошти. І в День Незалежності пронесли його центральною частиною міста.
Об'єднатися і вирушити по маршруту площа Театральна, Петефі, Льва Толстого, по транспортному мосту і до площі Народної. Сьогоднішній День Незалежності є істинно особливим. Сьогодні люди дійсно об'єдналися і дійсно є єдині патріоти нашої держави.
Аби пройти з прапором, одяглись ужгородці у вишиванки і заповнили площу Театральну. Там вишикувались у дві колони. Вирушили, викрикуючи патріотичні гасла. Традиційний парад вишиванок, з якого розпочали святкування 23-го року незалежності, не залишив байдужим нікого. Проявити патріотичність, продемонструвати любов до батьківщини прийшло кілька сотень ужгородців.
Сьогодні велике свято.
Ми дуже раді, що ми українці і що ми дуже хвилюємося за нього і переживаємо, і плачемо, і молимося.
День Незалежності не можна пропускати або забувати. Воно має бути в наших серцях, у кожному серці нашого українця, якщо він вважає свою державу рідною.
Я вважаю, що цьогорічний День Незалежності є особливий, бо тільки мені прикро про це говорити, але тільки на 23-ю річницю незалежності ми дійсно хочемо цієї незалежності.
Приходили сім'ями від малого до великого. Цього року на святкуванні був і Міша, напевно, найменший гість параду. Чихуахуа вже третій рік поспіль не пропускає вишиваної ходи. Справжній патріот.
Традиційно ми приходимо на парад вишиванок. Це член сім'ї, він також має вишиванку. Всього тільки самого найкращого, закінчення війни, повернення наших хлопчиків живими, ну і процвітання миру.
Щоб всі вернулись живі, здорові, з перемогою.
У день свята ужгородці зізнавалися в коханні своїй країні, бажали їй багато хорошого, співали пісні.
Я поважаю цей день і вважаю, що це правильно. Одягнути таку гарну вишиванку і поважати, що наша країна є. І вона буде вільною, я в це вірю.
Стільки людей в традиційному параді ще не було. Патріотичний дух переборов навіть прохолоду.
Цього року особливість в тому, що бачимо дійсно багато людей і бачимо, що це не просто свято для галочки, щось таке непомітне, а це дійсно люди щиро прийшли, щоб виразити свою підтримку незалежності України.
Цього року за свою незалежність українці навчилися боротися по-справжньому. Свою любов та відданість довели ціною власного життя ще на Майдані. Закарпатці вірять, складні часи минуть і Україна доведе всім, що вона незалежна, сильна держава.
Ця моя земля, гори, ріки і поля, рідна ця земля.